Вітаю, друзі! Ви приєднались до нового епізоду аудіомандрівки «Подорож на вікенд». З вами її авторка та ведуча Ірина Коваленко. Сьогодні у нас особливий епізод – різдвяний. Дуже багато хороших ініціатив, спеціальних розіграшів та подарунків зазвичай відбувається перед Новим роком та Різдвом. Я вирішила також зробити слухачам та слухачкам подорожі на вікенд спеціальний випуск і надати можливість музеям розповісти вам щось особливе, щось цікаве, щось, що характерне та важливе для них. Ми вже познайомились з Національним музеєм Тараса Шевченка, дізналися про будівлю музею, його історію та історію Києва, з якою цей будинок нерозривно пов'язаний. Ми почули про музей зараз, його роботу під час війни, про те, як команда заохочує відвідати музей навіть наймолодшу свою аудиторію та які програми створені спеціально для таких сімейних візитів. А зараз пані Олена Слободянюк, старша наукова співробітниця Національного музею Тараса Шевченка, створює нам особливу атмосферу та розповідає про святкування Різдва у родині Терещенків.
Хочу вас привітати з усіма зимовими святами і побажати доброго здоров'я, родинного тепла та мирного неба. Різдво Христове – це велике релігійне свято усієї християнської спільноти, яке кожен народ відзначає по-своєму. Як же Різдво святкували в родині відомого українського цукрозаводчика та мецената Миколи Терещенка? Про це, на жаль, збереглося мало відомостей. Але знаємо, що особливе місце в житті родини Миколи Артемійовича займали чудові різдвяні ялинки у великому і розкішному будинку, розташованому на Бібіковському бульварі дванадцять. Нині в цьому будинку на бульварі Шевченка дванадцять розміщено Національний музей Тараса Шевченка. У кінці кожного року величезну ялинку спеціально привозили із Глухова, звідки родом була велика родина Терещенків, і встановлювали її в будинку біля підніжжя парадних сходів. За спогадами сучасників, ця ялинка була дуже високою. Вона майже сягала стелі і завжди першою зустрічала друзів та рідних, які тільки не переступали поріг будинку. А всі кімнати для прийому гостей були оздоблені різнокольоровими гірляндами. На ялинку вішали різноманітні прикраси, переважно релігійного спрямування, а на верхівку ставили зірку в честь народження Ісуса Христа. Ялинка стояла ошатна, велика, висока. Вона була схожа на якусь стародавню царицю, вдягнену у перли та парчу, горду і прекрасну. На ялинці урочисто запалювали свічки. Коли свічки догоряли, то весь простір наповнювався особливим чадним димком від трохи підпалених гілочок та запахом парафіну. Під ялинку завжди клали подарунки. До Великого Різдва готувалися довго і дуже ретельно. І нарешті цей день наставав – Великий день Різдва. У будинок Миколи Терещенка приходило багато людей, і господар та його дружина Пелагея Георгіївна обов'язково зустрічали біля ялинки всіх, хто прийшов із привітаннями.
Спочатку всі йшли на святкову службу до Володимирського собору, а потім був сімейний обід у великому будинку номер дванадцять. Усі родичі приходили зі своїх будинків, розташованих поряд. Це були й дорослі члени родини, і їхні діти. А саме, Богдан і Варвара Ханенки. Вони приходили зі свого будинку, розташованого по вулиці Терещенківській, п'ятнадцять. Нині це Національний музей мистецтв імені Богдана та Варвари Ханенків. Також приходив син Миколи Терещенка Іван та його дружина Єлизавета зі своїми дітками Михайлом, Єлизаветою та Пелагеєю. Вони приходили з будинку номер тридцять чотири по Бібіковському бульвару, нині бульвару Шевченка. Також приходив син Миколи Терещенка Олександр з дружиною, які мешкали в будинку номер сім по вулиці, яка тепер носить ім'я Павла Скоропадського, і там розміщена Національна медична бібліотека. Приходили доньки Миколи Терещенка Ольга та Єфросинія, а також рідний брат Миколи Федір разом із дружиною та трьома дітками – Федором, Надійкою та Наталкою. Вони приходили зі свого будинку, розташованого по вулиці Терещенківській, дев'ять. Тепер це Національний музей Київська картинна галерея. Діти між собою дуже дружили, особливо в ці святкові години. Старшим у цій компанії був син Івана Терещенка і, відповідно, онук Миколи Артемійовича Михайло. З ним охоче спілкувалися дорослі, тому він вважався головним у цій групі веселих і щасливих дітей. Це були прекрасні миті сімейного щастя. Дітям все вважалося простим і чудесним, а дорослі їм здавалися добрими чарівниками, котрі можуть виконувати різноманітні бажання і піклуватися про їхнє майбутнє. Ось так святкували Різдво в родині Миколи Артемійовича Терещенка, цукрозаводчика, мецената і колекціонера, для якого благодійність була справою честі.
Що ж, друзі, я впевнена, ви змогли детально уявити, представити собі, як відбувалися святкування і яка атмосфера була у будинку Терещенків у самому центрі Києва, де зараз розташований Національний музей Тараса Шевченка. Нагадую, що попередні епізоди за участі команди можна послухати на майданчиках для подкастів та ютьюбі. Вводите у пошуку «Подорож на вікенд» та обираєте потрібний епізод. Моє величезне дякую команді музею та вітання з Новим роком та Різдвом, нових проєктів та натхнення для їх здійснення. А ми з вами вже дізналися про традиції та родинні звичаї, а тепер вирушаємо до Черкас, де почуємо про особливі спеціальні експонати з фондів та виставкових залів Черкаського художнього музею. З командою ми вже з вами знайомі. Дізнавалися про створення музею, постійну експозицію, спеціальні виставкові та дитячі проєкти. А зараз до нас приєднується Ірина Данилко, мистецтвознавиця, завідувачка сектору виставкової діяльності.
Перш ніж розпочати розмову про експонати із Черкаського художнього музею, які присвячені святкуванню зимових свят і, зокрема, Різдва, Великого світлого свята, хочеться сказати, що спостерігається активне повернення саме до традиційного прикрашання різдвяних свят, новорічних свят. Зокрема, зараз у Черкаському художньому музеї діє виставка народної майстрині Наталі Кулак, родом зі Сміли, яка передала нам на експонування різдвяні павуки, виготовлені з соломки, і дідухи, традиційний атрибут українського Різдва. Загалом українці полюбляли на великі свята прикрашати дім, і тому у нас в експозиції музею і у фондах музею зберігаються численні експонати саме із, так би мовити, декорування до свята Різдва, коли в хатах прикрашали на Різдво, там, наприклад, витинанками тими ж самими, чи тими ж дідухи, у нас багато збережено дідухів, також, знову ж таки, різдвяні павуки. Це що стосується декоративно-прикладного мистецтва. А художники у своїх картинах намагаються зобразити якісь або свої відчуття з приводу свят, особливо Різдва, або якісь традиції святкування, або якісь особливі пейзажі. Тому у Черкаському обласному художньому музеї зберігаються роботи авторів, присвячені саме цій тематиці. Наприклад, та ж сама робота народного художника України Данила Нарбута «Коляда». Данило Нарбут в своїй творчості часто звертався до українських традицій, і таким чином він якби і нагадував про них, і відтворював їх тільки засобами художніми, тобто через фарбу, через полотно. І коляда – це композиційно досить центрична робота, тому що по центру зображена група людей, вони замкнені композиційно в коло, утворюють коло своїми фігурами, по центру стоїть чоловік із різдвяною зіркою, поряд з ним зображені інші люди, які беруть участь в коляді. Звісно, він говорить про те, показує нам, як перевдягалися молодь. По центру знаходяться сани із різними смаколиками, зібраними в кошик. Це традиція перевдягання.
коли колядували, коли щедрували. Обов'язково хтось перевдягався у козу, хтось у ведмедя. Зазвичай дівчата перевдягалися у чоловічі образи, хлопці навпаки. Все це супроводжувалось веселощами, співалися колядки чи щедрівки, в залежності від, від свята, яке відбувалося. І тому Данило Нарбут зумів зобразити саме той момент, як це все виглядало, як, як виглядала саме ця група людей, яка ходила від хати до хати і дарувала всім, вітала всіх там зі святами і, відповідно, зичила багато добра і радості кожному дому, кожній родині. От також у нас є в фондах музею зберігається робота Олени Семерез «Ніч перед Різдвом». Вважається, що ніч перед Різдвом – це магічна ніч, вона має енергетичне важливе значення. Свято, окрім того, що в християнському світі Різдво визначається як день народження Ісуса Христа, але це більш глибше свято, тому що в ньому закодовані також і більш глибинніші смисли. Вважається, що двадцять п'ятого грудня наші давні предки святкували саме Різдво світу. Про що йде мова стародавній коляді, колядці, яка дійшла до наших днів. Це про те, що о, як же було із прежде віка. І йде мова про те, що було дерево, на ньому сиділи два птахи, раду радили, як світ сотворити. І наприкінці там всипати землю квітами, а небо зорями. Тобто вона про те, про Різдво це не лише в християнському світі величезне свято, це і взагалі величезне свято всього світу, тому що це народження світу.
Дякую пані Ірині та команді Черкаського художнього. Я ж зі своєї сторони, як і завжди, спонукаю, закликаю, запрошую вас ходити в музеї. Повірте, там вас чекають і з радістю розкажуть безліч цікавих та важливих історій. Також нагадую, що на ютьюбі або платформах для подкастів ви можете знайти епізод аудіомандрівки «Подорож на вікенд» до Черкаського художнього музею. Друзі, радію, що цього року ви аудіоподорожували зі мною. Разом ми відкривали нові локації, дізнавалися більше про нашу історію та культуру і, сподіваюся, відчували більше впевненості в собі. Я переконана, що знання про велич нашої країни надихає пишатися і собою, і Україною. Особливо зараз, коли країна-агресорка, прикриваючись знищенням військових об'єктів, прицільно влучає в об'єкти культури, освіти та критичної інфраструктури. Тримаємося, ми обов'язково переможемо.
Аудіомандрівка не завершується в цьому році. Я вже готую нові історії та інтерв'ю з музейниками, які мають що вам розповісти. Тож слідкуйте за новими епізодами і плануйте свої особисті, реальні подорожі. Я дуже сподіваюся, що ви зможете їх здійснити. Вітаю вас з різдвяними та новорічними святами. Закликаю не забувати, що підтримка потрібна багатьом і зараз варто допомагати тим, хто цього потребує. Донатьте тим, кому довіряєте, на те, що вважаєте за потрібне. А завершую цей епізод вдячністю вам та людям, які приєдналися і розповіли нам про свою діяльність. Це музейники, гіди, команди громадських організацій та полярники. А особлива вдячність нашим військовим та волонтерам. Ви – титани. Також додаю невеличкий тизер наступного епізоду. Подумайте, куди з попередніх наших аудіомандрівок варто вирушити на Новий рік. Особливо, коли за вікном плюс, а хочеться снігу, сонця, морозу і неймовірних краєвидів. Отже, наступного разу подорожуємо у справжнє царство криги, снігу та пінгвінів. Нашою красивою та мужньою країною, її найвіддаленішими куточками з вами подорожую я, журналістка Ірина Коваленко. Почуємось вже наступного тижня.